Всім привіт! Короче, максимально быстрый гайд, як роз'їбати тіпів в п'ятій шостій броньки. Вообще, налегке. Нам понадобиться ем пе п'ять і експансивні пульки. Всё, все остальне не так важно. Саме головне — це взяти ем пе п'ять. По-правильному її затюнити, все дуже просто. Беремо ДТшник дев'ять міліметрів, він улучшає вертикалку і горизонталку. Любий прицел. І ось такий от приклад. Почему? Дешево, надежно, хорошо. По кайфу. Все, взяли. У вас уже тридцять косарей. По суті, ем пе п'ять около тридцятки буде стоїти в такому модінгу. Дальше. Сашка на голову. Для того, щоб всіх чути і не так сильно вас їбали в вуха. І потім, любий четвертий бронік. Можна бронерозгрузи взяти. Плюс-мінус, воно виходить під сто тисяч. Берем любий рюкзак, в моєму случае даже самий дішманський, і берем любу розгрузку, теж якусь дешеву. сто п'ять тисяч. До цього додаємо. Добавляємо. Вот, уже є які не які реси з собою. Добавляємо з собою там якихось три хілочки буквально. Ще. Добавляємо з собою так само е, три магазина і експансивочок. сто двадцять в жопу. Можна ще тридцяточку сюди взяти, якщо ви не економна людина, як я. Якщо ви економна людина, можна забити хуй і отак йти. В принципі, це готовий гайд на те, щоб піти і розтащити двох-трьох типів вообще налегке. Вот. Просто гляньте, що вона витворяє. Хілимся, я вижив. Я вбив. І це джекпот, блядь. Потому що таку шльому хуй найдеш.